Не можна кататись дуже сильно, бо буде качелі впати.
Упасти. Падаєш.
Там нема дошки, там теж трошки роздерте. Якщо сісти, то ногу поцарапаєш, а там можна впасти на тому місці.
Поломаний грибок і дуже грязний.
Сестрички Каріна і Катруся та їх подруга Катя щодня граються тут, щоб їх легко знайшли батьки. Травмуватися на цих гойдалках діти не бояться, адже вже дослідили усі небезпечні місця. Окрім того, сам двір схожий швидше на великий смітник.
Тут кожен вечір сидять на цій зеленій лавочці дяді всі або тут, або там. І вони е, п'ють тут, і вони, бачите, мусор весь цей дуже грязний.
Мешканці району нарікають на клієнтів магазину, який знаходиться біля місця відпочинку дітей. Продавці ж крамниці не на камеру кажуть, що територія, де бавляться діти, їм не належить. Вони прибирають лише біля свого магазину. І проблема насправді в культурі людей, точніше, її відсутності.
Дай. Там.
Чому грибок, гойдалка та інші дитячі конструкції не лагодять і кому вони належать, дізнатись виявилось важко.
Зупиняй.
Наша знімальна група п'ять днів шукала відповідальних за благоустрій цього клаптика землі. Всі, з ким ми спілкувались, сказали, що вона не їхня.
Та, отак.
В районній раді кажуть, що це стихійно встановлене обладнання і належить мешканцям новобудови, які халатно ставляться до свого двору.
О, да.
У зв'язку з тим, що виявилося, що то обладнання в деякій мірі воно не відповідає тим технічним нормам і може призвести, не дай Бог, до травмування там дітей, я дав доручення керівнику сімнадцятого ЖРЕПу, на території якого там ближче всього знаходиться, щоб на сьогоднішній день вони демонтували то обладнання.
Тепер травмованих не буде, втім і гратись дітям ніде. Працівники сімнадцятого ЖРЕПу кажуть, що в цьому місці взагалі не може бути майданчика, адже там проходять мережі. Зрештою, найгірше, що такі бюрократичні перипетії з власністю території стали важливішими за безпеку дітей, адже в період літніх канікул, завдячуючи нічиєму не майданчику, дитина може весь відпочинок пролежати в лікарні з травмами. І винних тоді також не буде.
Обладнання дитячих майданчиків на сьогоднішній день прирівнюється до обладнання всіх атракціонів ігрових. І до них дуже серйозні вимоги і по технічному стану, проводяться і випробовування, обстеження. Це пов'язано все з безпекою дітей, які, які відпочивають на цих майданчиках.
Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.